Пані та панове, вітаю! Хотів поговорити з вами на вкрай важливу тему, яку я почав помічати останнім часом. Зокрема, у декількох джерелах, де я споживаю інформацію, отримую різноманітні, скажімо так, тейки з багатьох-багатьох джерел. І, зокрема, з джерел, пов'язаних з військовою тематикою або просто-напросто з інтерв'ю з військовими, з їхніх дописів або різноманітних відео, які вони викладають у власних соцмережах. Ця тема пов'язана з роздумами деяких військових про те, що вони зараз реально відчувають острах перед тим, що війна, яку ми зараз маємо, не перетворилася у так зване АТО 2.0. Що це означає? Те, що з населення, громадяни України забудуть про те, що йде війна, про те, що будуть активно там юзатися політиками тема війни, проте не призводитиме ніяких наслідків це юзання, про те, що громадяни перестануть поважати військових, Збройні сили, так, як вони це робили на початку повномасштабного вторгнення, про те, що повернуться історії по типу «я тебя туда не посылал» і так далі, які відбувалися на теренах, наприклад, півдня та сходу України, і навіть інколи і на заході України, і навіть у центрі. Тобто, скажімо так, ставлення деякої когорти наших громадян, ми розуміємо, що це певної проросійської когорти до військових, які брали участь у антитерористичній операції або операції Об'єднаних сил, яка продовжувалася з 14 по 22 рік. І військові, які зараз воюють, які є відомими, і не тільки, які, я так розумію, воювали і з 14 року, які пройшли все це і пройшли цей соціальний, скажімо так, процес нерозуміння з боку громадськості, широкого загалу громадян, їхньої ролі у процесі відбудови суверенітету нашої країни та захисту нашої держави. Все те, що вони пройшли через це, і підштовхує їх до того, щоб вони робили подібні заяви і робили подібні висновки, і з острахом ставилися до тенденції, що, як вони бачать, відбуваються у нашому суспільстві. І я думаю, що це важлива тема, про це дійсно варто говорити, про це варто дискутувати і так далі. Я розумію цих наших військових і з повагою ставилися до кожного, хто наважується висловлювати свою думку у соцмережах, хоча і військові, скажімо так, інколи засуджуються за це, ну, з точки зору там суспільства, громадськості, військового командування і так далі. Я думаю, що військові повинні мати право на свою приватну думку і висловлення своєї приватної думки у власних приватних скажімо так, джерелах. Але я би хотів зазначити власну позицію. Я думаю, що ми не стикнемося з перетворенням у громадській думці цієї повномасштабної війни на умовне АТО 2.0. Я вважаю, що цього не буде. Чому? Тому що я цього не дозволю зробити, тому що ви цього не дозволите зробити, тому що мільйони людей, які мають родичів, що загинули на цій війні, не дозволять це зробити, або були поранені, або воювали, або пройшли усі різноманітні жахи цієї війни, або просто, скажімо так, були долучені до того, щоб забезпечувати безпеку нашої держави, нашої країни, нашого суспільства упродовж цих довгих місяців, а вже і більше року повномасштабного вторгнення. І це наша відповідальність. Це те, що ми у нашому тилу повинні забезпечувати. Так, ми повинні відверто говорити і обговорювати ту тему, що у нас і, на жаль, до сих пір залишається доволі велика з точки зору соціології когорта громадян, можливо, там 5%, можливо, 10%, ми точно не знаємо, оскільки зараз зазвичай люди або приховують подібні свої погляди, або не висловлюють їх, скоріше за все, і не будуть висловлювати у соціологічних опитуваннях і так далі. Але, як то кажуть, наступні вибори покажуть. І ми розуміємо, що подібна когорта громадян з проросійськими поглядами, реально які топлять за рашку і усіляко намагаються повернути умовне радянське минуле, вони невиліковні, і це дійсно діагноз, тобто це не прикол, це не накидування, це не пропаганда, це не навішування ярликів, а це реально певний, не знаю, психологічний, психіатричний, скоріше, діагноз, який пов'язаний з певними процесами, що відбувалися у житті цих людей, з їхнім досвідом, з їхнім викривленням їхніх когнітивних здібностей або просто з викривленням їхньої ідентичності, оскільки Радянський Союз і зараз Російська Федерація, так як зазвичай ці люди споживали інформацію саме з російських джерел, вони, ці країни, завжди намагалися створювати альтернативну реальність, альтернативну повісточку, як то кажуть, і налаштовувати своїх прихильників, скажімо так, власних уподобань, поглядів, налаштовувати проти власної країни, як це, наприклад, на прикладі громадян України, так, або налаштовувати громадян власних держав, тобто Радянського Союзу або Російської Федерації, проти усього іншого світу. Це доволі серйозна проблема. І саме ці громадяни зазвичай у минулому, тобто з 14 по 22 рік, висловлювали подібні тези на кшталт «я вас туда не посылал». І це ми повинні обговорювати і дискутувати про це, що робити з цими громадянами, що робити з політикою ідентичності, скажімо так, яку роль повинна відігравати у цьому держава, а яку роль повинні відігравати у цьому процесі ми. Оскільки держава, як ми зазвичай бачили і як ми зазвичай розуміємо, доволі кепсько справляється з подібними масштабними проблемами, пов'язаними з саме громадянами. Тому що українське суспільство, як я зазначав у своїх минулих відео, воно є горизонтальним суспільством. І дуже нерідко трапляється так, що подібні громадяни з подібними поглядами проросійськими, вони є нашими знайомими, нашими товаришами, можливо, друзями колишніми або теперішніми, а скоріше, можливо, і навіть і родичами. І це доволі серйозна проблема, оскільки держава на рівні, умовно кажучи, в своїй внутрішній політики усередині власної держави не може вичистити колаборантів, відвертих зрадників і людей проросійської орієнтації. Що вже говорити про наше суспільство? Ми завжди доволі толерантно ставилися до людей з іншими поглядами, і в цьому плані наше українське суспільство одно з самих найкращих, насправді, у всьому світові. Наше українське суспільство з його горизонтальними організаційними цінностями доволі, скажімо так, дружньо приймало до своїх лав завжди людей інших, скажімо так. Так, є певні відхилення від норми, як у будь-яких країнах, є люди з радикальними поглядами, але вони не є більшістю і не приймають рішення в нашій країні. Проте ця особливість, ця певна гармонія, яка склалася до 2014 року у нашому суспільстві, а можливо і до 22-го, вона у питанні саме відношення до нашого ворога виливається у негаразди, оскільки скільки ми або ви вже прослідковуєте всі ці баталії навколо теми, пов'язані з прийняттям чи неприйняттям, умовно, хороших русських, чи повинні ми лояльно ставитися до наших ворогів і сприймати їх за людей, чи повинні ми щось там йти на якісь компроміси, розуміючи там якісь там гуманістичні цінності, поняття людяності і бла-бла-бла. Всі ці розмови продовжуються у нашому суспільстві. З одного боку, це нормально, тому що ми є люди, і тут також це не потрібно забувати. А з іншого, це загроза, яка існує до сих пір, з якою ми не, скажімо так, не наважуємося на її вирішення. І це те місце, у яке активно б'ють росіяни, намагаючись роздмухувати цю щілину, цю шпаринку, вприскуючи у цю шпаринку свій яд свого інформаційного контенту, і пропагандистського, і не тільки пропагандистського. І через це я розумію розмірковування наших окремих військових про те, що ми можемо знову скатитися до ось цього лояльного ставлення до наших громадян з проросійськими поглядами, з поглядами, які підтримують наших ворогів або ставляться до них толерантно, скажімо так. Ми повинні це розуміти, чому наші військові про це кажуть. Але я хочу сказати, що я, ви, ми повинні брати на себе відповідальність, не чекати, щоб держава якісь рішення приймали щодо цього. А ми повинні на себе брати відповідальність у цій царині. Ми повинні вказувати подібній когорті наших громадян на ті помилки, скажімо так, які вони допускають у власних висловленнях та власних розмірковуваннях. Ми не повинні ставитися інтелігентно до людей, які продовжують тягати у наш інформаційний простір, у думки наших людей ворога, нашого ворога, ставлячись до нього лояльно і з прихильністю. Ми повинні розуміти, що коли, або точніше, якщо коли-небудь, якщо це станеться, я думаю, можливо, що скоріше за все це не станеться, але якщо станеться подібне те, що було раніше, коли ветеранів нашої антитерористичної операції виганяли там з маршрутки якісь довбануті ватні маршрутчики і говорили їм: «Мы тебя туда не посылали», то це вже наше рішення повинно бути стосовно того, щоб робити з цими громадянами, проводити з цими громадянами, скажімо так, профілактичні бесіди. І я хотів би, щоб ми всі були рішучими у цих питаннях, тому що від цього залежить наше майбутнє, наша спільнота, від цього залежить те, щоб наші військові отримали гідне ставлення до себе. І так, я хотів зазначити, що з певного боку те, що деякі військові висловлюються так, це може виглядати певним чином образливо до тих громадян, які весь час і навіть з 2014 року підтримували завжди обома руками, усіма, чим можемо, людей, що захищають нашу батьківщину. Але це ті емоції, про які ми повинні забути, тому що в першу чергу важливі емоції людей, що проливають свою кров, захищаючи нашу спільноту, наше суспільство. І тому ми не повинні навіть у голові собі допускати подібні думки. Ми повинні завжди протягом наступних років, десятиліть, поколінь Наголошувати на тому внеску цих людей, які пішли захищати наші кордони, пішли захищати наш суверенітет і вибороли для нас нашу перемогу. І це повинно перетворитися для нас на справжню гарну релігію, на пантеон наших богів, реальних, які жили серед нас, на пантеон наших героїв, які фактично зробили неможливе. І це повинно бути так, як, наприклад, це відбувається у інших країнах, у Сполучених Штатах Америки і так далі, як вони вшановують своїх ветеранів, своїх героїв, своїх захисників. Це ставлення повинно бути усюди і повинно прищеплюватися в першу чергу від батьків до дітей, а не від державної, там, умовно, школи до своїх учнів, як це було раніше за радянських часів. Тому що тільки батьки можуть пояснити своїм дітям, що таке війна, що таке зробили ці люди і чому ці люди потребують не тільки підтримки, а безмежної поваги від нас усіх. І цими батьками будете ви, або вже є ви. І ми всі через це повинні ретельно ставитися до тих людей, що пройшли цю війну. Ось, це перший висновок. А другий висновок про те, що я вже і сказав. Ми не повинні допускати того, щоб когорта людей з проросійськими поглядами ще коли-небудь мала хоч якусь вагу у нашому демократичному суспільстві. Щоб їхня аргументація хоч коли-небудь когось, скажімо так, привертала до власної сторони. І через те, що ці люди мають закриту систему власної ідентичності, оскільки вони не мають зараз джерел, звідки вони можуть постійно підпитуватися, тому що, умовно кажучи, Російська Федерація також зараз поступово закуклюється усередину власних внутрішніх проблем, то ці люди постануть перед вибором, або вони будуть вимушені змінювати власну ідентичність для того, щоб підлаштовуватися під сучасне українське суспільство, або вони будуть маргіналами у нашому суспільстві, і ми повинні зробити все для того, щоб вони залишалися у цьому маргінезі. Маргінез не означає, що їх потрібно цькувати. Маргінез не означає, що їх потрібно всіляко принижувати і так далі. Але ці люди повинні розуміти, що їхня думка не вартує і не важить стільки ж, скільки важить думка нормальних, адекватних українських громадян. І це ми всі повинні для себе закарбувати. Те, що ми маємо право вказувати цим людям на їхнє місце. І ми маємо право захищати людей, що виборювали і захищали нас. В першу чергу у інформаційному просторі, а в другу чергу у просторі саме реальному, фізичному, тобто серед реального соціального спілкування. І по-третє, на мою думку, військові Військовослужбовці, ветерани цієї війни і не тільки, добровольці, і всі-всі-всі, хто захищає нашу країну зараз і захищатиме її упродовж наступних років, всі вони матимуть абсолютне право вказувати подібним громадянам на їхнє місце, вказувати навіть таким невеличким спільнотам таких громадян, якщо вони будуть таки формуватися. Тому що ці люди, які пройшли жахи війни, вони не повинні, скажімо так, прогинатися і всіляко принижувати власну гідність, вислуховуючи у свою адресу різноманітний проросійський бред. І тому вони, я ще раз підкреслюю, матимуть абсолютне право робити з цими людьми все, що заманеться. Безумовно, в межах нашого законодавства, скажімо так. І тому, пані та панове, будьмо рішучими, не забуваємо відстоювати те, що нам дорогоцінно, не забуваємо відстоювати наші цінності і наше майбутнє, оскільки воно безпосередньо пов'язано з тим, щоб наші цінності існували і поширювалися. І не забуваємо вшановувати пам'ять наших героїв, що загинули ще з початку 2014 року, ще з навіть подій Революції Гідності, і не забуваємо всіляко вшановувати людей, що продовжують героїчно захищати нас у ці дні і у подальшому. І це наш не тільки моральний обов'язок, а це й обов'язок нас, як громадян цієї славетної країни. Дякую вам всім за перегляд цього відео, і ми з вами, не забувайте, незабаром побачимося.
Even if you push me under, it's only gonna make me stronger. It's only gonna feed my hunger. Say the words, say the words.